І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця в жовтім клені.
Шановні гості, дорога родина, я дуже рада вас вітати в себе на каналі. І ще зовсім трішечки, і я куплю велику хлопавку з конфеті і буду святкувати свою першу тисячу. Дуже вдячна кожному, хто залишає коментарі і ставить лайки під моїми відео. І дуже вдячна всім, хто підписався на мій канал. Обіцяю, що буду знімати вам про парфуми часто. І сподіваюся, що моє відео вийде вже завтра, 1 вересня, на моєму каналі. Ви це зараз, власне, його дивитеся 1 вересня, а записую його 31 серпня. І сьогодні у мене такий день світлої печалі за літом, яке закінчилося, тим більше в мене ці романтичні почуття підсилені тим ефектом, що до мене приїжджав в гості тато і сьогодні поїхав додому. І в мене такий день флешбеків і спогадів, як виглядала осінь мого дитинства. І я цілком спонтанно зібрала підбірку ароматів, які я інтуїтивно відчуваю, що мені асоціюються з осінню, і швидше за все, що я саме в цих ароматах буду восени ходити. Не тільки тому, що вони мені згадують якісь там аромати з мого дитинства осіннього, а ще й тому, що ці аромати дуже гарно звучать восени. І без довгих прелюдій хочу вам розказати про перший з них, і це є Ciara від Revlon. Перед тим, як знімати відео, я зайшла в інтернети, подивитися, що ж там робиться з Ciarою і чи можна її купити на Notino і різних таких розповсюджених і популярних платформах, які є в багатьох країнах. І з доступністю Ciary все прекрасно, вона на Notino є, коштує невеликі гроші, а звучить дуже... Так, я тебе поставити, щоб було видно, отутечки. А звучить вона набагато багатше, ніж... Набагато багатше. Коротше, вона звучить набагато краще, ніж коштує. Це є аромат про важкі смоли, ладан і пальмарозу. Тому, якщо ви очікуєте якогось легкача, я думаю, що, в принципі, навіть за кольором рідини можна зрозуміти, що тут його немає. Аромат 73-го року, і це є такий типовий на той час аромат стейтмент, коли жінки почали пахнути, захотіли пахнути якось так маскулінно, без всяких там трояндочок, флердоранжів, пудрочок і всього того, що пасувало домогосподаркам, які чекали, коли чоловік прийде з роботи з наготовленим обідом, а це вже були жінки, які вдягали костюми, виходили на роботу і, в принципі, цих чоловіків не потребували. І за це я дуже сильно Ciarу люблю, за те, що вона звучить от реально як те, що називається таким некрасивим трошки терміном баба з яйцями, але десь воно, напевно, так і є.
Єдине, що з Ciarою, так як вона от густа і досить гучна, треба вважати. Якщо, наприклад, ви зібралися йти в поліклініку, я дуже сильно вас прошу Ciarу на себе не наносити, тому що буде тяжко всім, хто вас оточує, і хтось, можливо, навіть не дочекається до прийому лікаря, тому що, ну, направду, вона має здатність так трохи от в маршрутках, там, в громадському транспорті, вона має здатність трошки придушувати. Якщо ж її наносити там делікатно один пшик, я дуже сильно люблю її десь там на шаль нанести, на хустину якусь, або на светр, десь так чуть-чуть собі так на рукав з леганца, як то кажуть, один пшик, і тоді от Ciara показує всю свою красу, благородство, і в неї немає жодних таких негативних аспектів там потім в базі, що мені теж в ароматах таких бюджетних дуже сильно подобається, і звучить вона довго. От тривалість в неї більше 6 годин, це 100%. На рахунок шлейфу я не знаю, бо я її наносила на себе, і отак от з рукава я її прекрасно відчувала добрих там півдня, можливо, під вечір вже треба було так трошки ближче принюхуватися. Не знаю, як там по шлейфу, не тестувала на своїх ходячих блотерах. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, а я вас заохочую це зробити, тому що я там практично кожен день розповідаю щось нове про парфуми і часом пишу якісь такі пости, про які, наприклад, відео не планую знімати. Коротше, підписуйтеся. То мої ходячі блотери – це чоловік і моя дитина. Я деколи, щоб оцінити шлейф, ну бо як мені це зробити ще по-іншому, я наношу аромати на них і оціняю, як воно звучить. Так, ще один бюджет, який теж можна знайти на Notino, і це є аромат Cassandra від Jeanne Arthes, і це для мене аромат про мило. Якщо вам подобаються такі різні мильні історії, і мушу сказати, що за своїм настроєм, але не за своїм звучанням, мені Cassandra від Jeanne Arthes дуже сильно чомусь нагадує Шанель. Можливо, якісь інші варіації би більше підходили, але в мене є лише флакон п'ятірки, тому я вам його потицькаю в камеру. Вони не подібні між собою, але оця така мильність і альдегідність на старті мені дуже сильно настроєво їх об'єднує в одну категорію. Касандра звучить навіть трошки м'якше. І на таку досить прохолодну погоду я пробувала її наносити в спеку, і це, звичайно, трошки тяжко, вона починає якось дійсно тим милом душити, а на прохолодну погоду теж ніяк не сказати, що цей аромат належить до жорсткого бюджету, бо я за нього заплатила менше $10. Єдине, що в ньому відчувається дійсно цей такий ретро акцент, ретро-аспект. О, ще мені дуже сильно він настроєво нагадує White Linen від Estee Lauder. Тобто, якщо ви прихильник таких класичних ароматів, то тоді до Jeanne Arthes спокійнісінько можете приглянутися. Я особисто планую її поносити, тому що мені деколи хочеться чогось такого трошки з ретро-нальотом і щоб воно пахло чистим мильцем таким з бабціної шафи 70-х.
Так, наступний аромат, який вже зовсім на іншу тему, і це є Salvador Dali Dalissime. Мені дуже сильно шкода, що в мене флакон без кришки, це тестер, тому що кришка доповнює цю всю композицію з бамбульками і губами. І це аромат про припудрені персики, і поки ще присутні літні фрукти на ринку, такі аромати для мене актуальні, вони навпаки підсилюють ефект цього такого урожайності, осені. І дійсно дуже гарний активний персиковий старт, пахне такими навіть трошки ще недостиглими, зеленуватими, бо вони такі досить свіжі, зеленуваті, такі лахматі персики, і плюс до того всього косметична пудра. Дуже сильно мені цей аромат перекликається також з Burberry Woman. Я б навіть сказала, що вони майже клонують один одного, тому якщо ви знайомі з Burberry Woman, то Dalissime її дуже легко замінити. Не знаю, що ще додати. Ну, напевно, це ще так османтус якось пахне, тому що дуже багатьох ароматах, от там, де такі персики і пудра, там ще обов'язково османтус десь в піраміді прописаний. Підозрюю, що це взагалі хочу купити собі оці абсолют, щоб все понюхати. Навіть той же самий османтус. І потім знати, про що я говорю. Тому що, чесно кажучи, я не знаю, як пахне чистий османтус. Я так не люблю ці байки на Ютубі, коли поняття не маю, про що говорю, тому закрили тему. Переходимо до наступного аромату. Це є, сама придумала, сама себе посварила. Це є Madame Gres від Gres. І Фручулі, я його вже багато разів в себе на каналі показувала. Він свого часу якось так трошечки був хайпанув, тому що його в себе показала в відео Лейла Fragrance. До речі, Лейла велика молодчинка і зараз перейшла на канал Style Digest і знімає відео англомовні. Якщо у вас спокійне розуміння англійської мови і ви побиваєтеся за тим, що Лейла, а вона знімала російською мовою, більше не випускає відео, то можете переходити. Я підлінкую цей канал в себе в біо і взагалі всі аромати, про які я говорю, традиційно, плюс посилання на фрагрантику, де ви можете поглянути на ноти і що люди пишуть, я завжди залишаю в біо під своїм відео. Так от, коли Лейла показала Madame Gres в себе на каналі, то трошки, мені здається, якось почали і інші блогери про нього говорити. І взагалі така цікавість до бренду Madame Gres, якось чуть-чуть роздмухався цей вуглик цікавості, можна так сказати. Але потім знову якось воно все затихло. Але якщо вам подобається поєднання фруктів, пачулі і ванілі, таке класичне, яке можна зустріти, наприклад, в Coco Mademoiselle або в якихось там едиціях цих всіх Міс Діорів, то дуже раджу приглянутися до Madame Gres від Gres. Єдине, йому треба дати постояти, коли він тільки до вас приїхав. Тому що в мене так було, що коли він тільки, от я його забрала з пошти, принесла додому, нанесла на себе, і він мені здався якимось дуже сильно нестійким. Стійкість в нього середня, близько там 4-5 годин. Я наношу на себе там 3, ну максимум 5 пшиків. Він не душить, що мені дуже сильно подобається. Він такий не сильно шлейфовий, ближче тримається до одягу або до шкіри. І, в принципі, мені навіть це в ньому подобається, тому що цей аромат дуже В тому випадку комфортний і затишний. Він нікого там не вбиває своїми кілометровими шлейфами. От, а ще в мене з ним була дуже цікава історія, коли він до мене приїхав, в мене не було дуже великого асортименту ароматів, там, можливо, мало флаконів 10, ця гора. І я користувалася ним отак от запоєм, день в день, день в день, потім мій ніс звик до нього, і, напевно, вже десь під кінець тижня безперервного користування Madame Gres мені хотілося наносити на себе пшиків 10, тому що я там, наприклад, нанесла 3 пшика, я нічого не чую. Так мій мозок до нього поволички звик. Тому якщо ви, наприклад, нарікаєте, що маєте там невеликий перелік, так як я на той час, ароматів, і користуєтеся постійно одним тим самим, просто маєте якийсь супер улюблений аромат, ви думаєте, боже, напевно, скис, бо зовсім не пахне, то задумайтеся над тим, що, можливо, просто ваш мозок вже перевів цей аромат в сліпу зону. Це як, напевно, аромат нашого дому теж така сама історія. Ми не відчуваємо, як пахне нас вдома, тому що це той аромат, який нас дуже часто оточує. Але коли ми заходимо до когось додому, то ми завжди відчуваємо, що цей дім має свій запах. Так само і з парфумами відбувається. Хвилинка занудства від Іванки. Наступний аромат – це є Mustache від Rochas. І якщо ви до цього часу ще не купили цей аромат, то бійтеся Бога, я чула, що його знімають з виробництва, він супер крутий, в нього дуже хороші відгуки на фрагрантиці, і це не завжди буває заслужено, але в випадку Mustache від Rochas це цілком заслужено. І це аромат про перець з мандаринами на такій типовій спецієвій чоловічій базі. Я дуже сильно люблю такі аромати, він пахне дійсно так трошки маскулінно. Тобто, якщо я б ніяк не можу назвати його унісексом, це для жінок, які люблять чоловічі аромати і так от маскулінно пахнути. Дуже класні, позитивні тут перці, мандарин просто безподобний, стійкість чудова, шлейф хороший, ціна на нього наразі ще адекватна, тому highly recommend. Наступний аромат, про який я хочу вам розповісти, це Burberry Brit. І це не фланкери, бо там ще є ритм в такій прозорій пляшці з рифленням. Це є оригінальний Burberry Brit, і він має вигляд традиційної підкладки тренчів Burberry. Взагалі флакон, хоча, в принципі, не дуже так дорого виглядає, коли його в руки взяти, але на поличці виглядає симпатично, тому я його до цього часу не викинула, бо купила я його зі зламаним атомайзером, тут нічого не пшикалося. Дай Бог здоров'я моєму чоловікові, який мені це все діло плоскогубцями пофіксив, і я цей Burberry Brit перенесла собі у фіолку, тому вже з фіолки буду наносити його на пір'їну. І це є аромат про зацукрований мигдаль з якимись такими абстрактними квітковими нотами. Я не можу сказати, чим ще пахне, от конкретно цю квітку назвати, якийсь такий білоквітково, флердоранжевий. Але дуже гарно він носиться в прохолодну погоду на тренчі, на хустину, знову ж таки, винести його на вулицю. Він пахне так приємно, такими дійсно класними, цукровими, підсмаженими мигдальчиками, але косметичними. Тобто це не є повне перенесення аромату мигдаля, як от він є, коли його смажите на пательні, просто така асоціація, напевно.
Я би дуже хотіла, до речі, отакий класний мигдалевий аромат, який передає реалістично мигдаль. Якщо ви знаєте такі аромати, які реалістично передають підсмажений мигдаль, хай навіть в зацукрованій пудрі, не варіація, яка зустрічається в Elie Saab Le Parfum, теж в ту історію, не та косметична варіація, яка зустрічається в Dior Poison Girl, а така більше от дійсно в реалістичну сторону. Щось я ніколи не зустрічала, що хтось про це розповідав на ютубах і не читала жодних дописів на цю тему, але якщо ви знаєте такі парфуми, то скажіть мені, будь ласка, бо я, наприклад, дуже втішилася, коли знайшла дуже реалістичний аромат на тему фісташкового морозива і таких цукрових і вершкових фісташок. Це є Donna Karan Cool Swirl, і я його показувала в котрійсь своїх, здається, літніх підбірок, і не відмовилася би, повторюся, від такого ж мигдаля. Але якщо абстрагуватися від мого бажання реалістичності, то цей аромат дуже класний. От якщо вам подобається Elie Saab Le Parfum, то можете спокійно його собі спробувати замінити на Burberry Brit, тому що дуже подібне в них звучання. Єдине, що мені здається, що Elie Saab має трошки поактивнішу проекцію, вона така, наче просто потужніше звучить. Так, наступний аромат, і це є cheapy, як то сказали би на англомовних ютубах, це є Allvernum Amber, ні, Coffee and Amber. І це є їхня копія на Black Opium від Yves Saint Laurent. На мою думку, абсолютно непогана копія. Я зняла окреме відео по Альвернумах, де я переважно їх сварила, але за цей аромат я їх конкретно похвалила, тому що, ну, дійсно дуже непогано передерли. Абсолютно носибельна штука на осінь, особливо на вечір, коли хочеться якогось такого, вже навіть не кави, а можливо якогось або капучино, або какао, чогось такого приємного, зігріваючого, солодесенького, і підсилити собі цей ефект солодкості, можливо, навіть якогось тірамісу, можна спокійно ароматом від Альвернума. Дуже сильно приємно пахне. І в мене колись був Black Opium, я його подарувала, бо він мені такий був трохи, я очікувала від нього більшого, серйозно. І, одним словом, він в мене на поличці не прижився, але коли до мене прийшов Альвернум, до речі, я його так і сталося, що до мене прийшов Альвернум, я зрозуміла, що мені не потрібне повторення, і спокійно віддарувала свій Black Opium, який, до речі, купила залишок в флаконі, там не було невідомо скільки, але сусідка моя втішилася, бо він їй дуже сильно подобається. Так, цей аромат я теж вам показувала багато разів, The Library of... Ну, ти будеш мені фокусуватися чи ні? The Library of Fragrances, і це є аромат Honey, і це аромат про синтетичний мед, який, в принципі, в шлейфі звучить досить реалістично.
Дуже сильно люблю, я його включала в свої підбірки ароматів на сон. Я не знаю, можливо, з часом він мені набридне, але наразі я його буду пхати всі сезони і всі підбірки, тому що це чистий мед, як він може не подобатися. Я люблю дуже сильно такі всякі солоденькі штучки. І люблю дуже сильно аромати, які імітують жизнь, імітують те, що відбувається довкола. І Fresh Brewed Coffee дуже сильно класно імітує, і я теж вам вже його показувала, здається, про свої новинки літні. Дуже класно імітує аромат кав'ярні, де мелять каву і варять якесь там смачне карамельне лате. Тому що він не пахне такою супергіркою кавою, він пахне свіжозмеленою кавою. Я тут відчуваю ці такі певні нюанси свіжозмеленої кави, але воно все трошки засолоджене, залите вершками і зверху зафігачене ще карамельним топінгом. Дуже сильно приємно. Єдиний в нього недолік – це не супер велика стійкість. Близько 15 хвилин звучання з активним шлейфом, а потім воно потрошки затихає, затихає, і пшиків треба нанести от 3-5. Якщо хочете, щоб воно півгодини вас тішило своєю бурною проекцією, то тоді, напевно, пшиків цілих 10. Тобто, дійсно витримана ідея того, що це є колонь, бо так вони, в принципі, нам і чесно пишуть на пляшечці. Хоча в мене є інший Деметер Frozen Margarita, і там, незважаючи на всю її повну хімозність, воно дуже супер класно стійка. Ото я сказала, дуже супер класно стійка, молодець. Наступний аромат, з яким я хочу вас познайомити, це є Jil Sander Woman номер 3. Ну, давай, ить, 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 ить. Оп. Дуже лаконічний флакон, і в мене, самі бачите, які завжди піпулічки, залишки в флаконах. І я спеціально зайшла на фрагрантику, щоб освіжити свої знання про Jil Sander Woman номер 3. І вона була створена в 85-му році. І якщо подивитися на піраміду на фрагрантиці, то ви про цей аромат нічого не зрозумієте, тому що тут заявлені альдегіди, лавра, перець, палісандр, мускатний горіх, коріандр, гіацинт, бергамот, апельсиновий цвіт, мед, гвоздика, троянда, корінь рису, тубероза, герань, жасмин, іланг-іланг, конвалія, дубовий мох, пачулі, бензоїн, ветивер, амбра, кедр, мускус, сандал, кокос, ваніль. Тобто це є такий типовий компот 70-х, 80-х років, коли просто от все, що мали в лабораторії, туди і понапихали. Але звучить воно дуже класно, це якась для мене, напевно, така тепла версія Chanel номер 5. Тобто, якщо забрати суку з Chanel номер 5, а додати туди трошечки мами, такої теплої медової, з гвоздикою, з, власне, з туберозою, з амброю, з кокосом і ваніллю, то тоді отримаєте Jil Sander номер 3. І якщо Ciara – це є для мене такий аромат, напевно, жінки, яка дуже любить багато прикрас, великі об'ємні шалі, оці всі східні якісь буси, мотиви і така трохи айнене, то Jil Sander Woman номер 3 – це є аромат для такої класичної леді, яка любить стримані аксесуари, тренчі і любить пахнути класично.
Класично, стримано, дуже гарно він тримається. Прекрасно аромат завдяки такій великій піраміді розвивається протягом дня, і він дійсно так відчувається, ці переходи, потім такі якісь медові переливи всередині, і дуже приємна така мохова, але все ж солодкава завдяки кокосу. До речі, кокос тут нема такого домінування кокосових нот, які там можуть зустрічатися в сучасних ароматах. Тут такого немає, він глибоко десь захований в тій базі, хіба так дуже треба внюхуватися, щоб вгадати, звідки ж ця така солодкість іде, від кокосу чи від ванілі. Так, треба пришвидшуватися, бо я щось дуже довго тут байки травлю. Наступний аромат, і це ще одна Woman, і це в даному випадку Woman номер 4 від Jil Sander. І я дуже сильно хочу, от якщо я вагаюся щодо того, чи потрібно мені поновляти залишки, чи мені цього вистачить Woman номер 3, то Woman номер 4 я, мабуть, собі таки куплю флакон, бо вона мені подобається значно більше. Тут набагато вона така більш квіткова, свіжіша, сучасніша. І якщо Woman номер 3 – це типовий представник 80-х, то цю, напевно, я би віднесла вже до початку 90-х, такий більш сучасний аромат, але теж дуже класичний. А ну, секунду, зараз я гляну, коли він був створений. Так, я щойно на фрагрантиці побачила, що аромат був створений тим же самим творцем, що Woman номер 3, і це є Мішель Альмайрак, і він був в 90-му році випущений на ринок. Тут теж супер об'ємна піраміда, але додані такі моменти, елементи, які роблять його жіночним, солодшим і, на мою думку, набагато легшим і приємнішим до сприйняття. Тут є слива і гальбанум, а це, на мою думку, вже успіх. І в базі тут ще є, крім того, додає солодкості сандал, якого не було в попередньому, здається, Вумені. Здається, там сандалу не було. Так, до чого я веду? Jil Sander можна знайти теж за невеликою ціною, тому я дуже сильно раджу вам приглянутися до цього аромату. Так, їдемо далі. Так, що вам показати? Напевно, покажу оце. Це є великий флакон Lacoste, тут було колись 100 мл, я купила залишок флаконів, це є Lacoste L'Homme, і це дуже хороший чоловічий аромат про теплі зігріваючі спеції. Не дуже ще густий, але з дуже хорошою стійкістю, з невеликою проекцією. І мені дуже було комфортно ввечері наносити його на себе і теж в ньому лягати спати. Було таке враження, наче я на себе одягнула чоловічу сорочку, яку от хороший мужчинчик поносив на собі, не спітнів в жодному випадку, а просто напшикав своїми улюбленими парфумами, воно так ним пахне.
Тобто дуже такий чоловічний аромат, але разом з тим комфортний, не вбиває на повал своїми перцями, не душить якимись кедрами, немає тут жодних таких неприємних кислих цитрусів на старті, дуже гарно зібраний. І я, на жаль, про Lacoste L'Homme теж практично нічого не чую. На мою думку, це просто перлинка, і на фрагрантиці, до речі, в нього досить високий рейтинг, і в даному випадку це абсолютно заслужено. Так, в мене лишилося дві малесенькі піпулечки. І це є Поема від Lancôme, на якій я дуже сильно довго зупинятися не буду, тому що от саме про цей аромат дуже багато хто говорив. Його оцінив, до речі, мій тато, якому вона запахла класними медовими квітами. Він сказав, що це шлейф таких дорогих парфумів від дорогої жінки. Я з ним, в принципі, згідна. З поемою єдине, що навіть маючи мініатюрку, я вважаю, і на неї, її на себе багато не наношу. Я, до речі, її носила, напевно, вже разів, може, 10, але от в мене <laughs> таке враження, що я її зовсім на себе не наносила, бо тут ще практично повна ця пляшечка. Я трошки її так буквально собі капелюшечку на зап'ястя, і в даному випадку вона звучить супер класно. Я навіть не знаю, чи хочу я собі її, як то кажуть, модно офлаконювати, тому що я таку мініатюрку дуже сильно довго використовую, що ж я потім буду з флаконом робити, але оцей період кінця літа і початку осені, коли є відчуття якихось таких перестиглих медових фруктів, коли на вулиці вже не так спекотно, але ще тепло, Поема від Lancôme дуже гарно звучить. Вона дуже приємно якось так поєднується з ароматом айстер, оцих всіх жоржин і пізніх квітів, і такого вже, можливо, першого підпрілого листя. Тобто для неї, на мою думку, осінь – це ідеальна пора. Ну і шлейф оцінив мій тато. Самі можете зрозуміти, шлейф прекрасний, пахне гарно. А в мене тато, чесно кажучи, взагалі не великий фанат парфумерії. Він взагалі дуже часто не любить, коли чимось пахне. Взагалі, на його думку, краще, щоб в приміщенні не пахло нічим. І таким людям, в принципі, досить тяжко догодити. Так що поема в шлейфі звучить, направду, хороше. Той аромат, який я нанесла жадна жаба на себе, а не на блотер, щойно перед хвилею, це є аромат Eldo або Etat de Libre Orange, якщо не скорочувати. Називається аромат Like This, або там в повній версії Tilda Swinton Like This. І аромат був створений в колаборації, здається, з Тильдою Свінтон, тобто вона сама вибирала, як має пахнути цей аромат. І це аромат про гарбузи, але ще крім того про гарбузову олію. Тому якщо вам не подобаються олійні такі аспекти, такі масляні в парфумерії, точно не для вас. Але є відчуття дійсно такої і гарбузової олії, бо я колись мала її в себе вдома, вона от якось так і пахне. Але крім того, він коли розігрівається на шкірі, то починає видавати ноти свіжо розрізаного, такого солодкого гарбуза, якоїсь, можливо, навіть медової дині.
Потім цей весь аромат трансформується і переходить взагалі в якийсь такий медовий, такий блаженний кокон, приємний. Оця олійність, вона якось спадає, стухає, її чути дуже сильно лише на старті. Мені дуже сподобався аромат, мені навіть тяжко описати його словами. Якщо думаєте купувати чи ні, то я би дуже сильно радила все ж почати з відливанту, тому що він такий досить характерний, він гучний, він довго буде тримати вас в своєму полоні, тому краще, щоб він подобався на 100%. Я, до речі, оцей малесенький мікроскопічний відливантик носила вже, напевно, днів 5, то я собі роблю буквально там один-два пшики. Він дійсно досить гучний і помітний. І дуже сильно хочу собі купити хоча б більшенький відливантик на мілілітрів 10, тому що коли я спроможуся собі купити повноцінний флакон, а ще, не дай Бог, сотку, я поняття не маю, бо Ельдо собака хороші, але дорогі. Так, ага. І останній аромат – це аромат бонусний, я його забрала сьогодні. Я ще його на блотер не наносила, я хіба відкрила кришку і понюхала, як воно пахне з-під кришки. Це є від марки Dossier, і я про неї вже вам розказувала. Її зараз пушать на ютубах, і сонце вийшло, нічого не фокусується. Давай. От, зараза, ніц не видно. Ви мені повірите на слово, що це є Dossier, і називається аромат Oriental Tobacco. Коли він до мене приїхав, тут була ще бірка наклеєна так просто криво, ужасно, що навіть крайчики виступали поверх, і було видно, що це прям бюджет, <laughs> незважаючи на всю лухарність магнітної кришки. Цей аромат є копією на Tobacco Vanille Тома Форда. Я Тома Форда ще не тестила ніц, тому що я бомж і собі дозволити Тома Форда нормально купити флакон я не можу. Для мене, чесно вам скажу, навіть відливант Тома Форда там за ціною $20 за 5 мл це дорого. Тому з Томом Фордом я не знайома, а купила одразу копію. І пахне дуже приємно. Пахне, ой, куди ти полетів? Пахне, як не дивно, табаком і ваніллю. І дуже чути якісь перчені ще ноти. Супер приємний аромат. Я тепер мушу підійти обов'язково в парфумерію, напшикати на себе Tobacco Vanille Тома Форда і, можливо, навіть організувати якийсь паралельний затест, щоб розказати вам, наскільки якісно зроблений був у Dossier клон. І я вважаю, що це нормально, коли на ринку з'являються клони, тому що це так працює ринок. Якщо якийсь аромат стає суперпопулярний, його хочуть носити всі, а не всі мають можливість купувати Тома Форда. І не треба тут мені розказувати якісь снобістські історії, тому що я вважаю, що про парфуми має бути без снобізму. Так, до речі, написано в моєму інстаграмі. Підписуйтесь. Все, під кінець відео мене вже взагалі понесло в якісь розслаблені історії.
Я починаю з вами переходити в межі такого, межі дистанційного такого спілкування до межі того, ей, сядемо як-небудь, задремо ноги. Тому треба вимикати камеру. Все, дуже всім дякую за увагу, дуже дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи робити мені рум-тур. І напишіть мені в коментарях, в чому ви будете ходити цієї осені, якщо у вас є якісь там улюблені осінні фаворити. А ще, якщо ви знайомі з котримсь з цих ароматів, про які я сьогодні розказувала, то теж можете поділитися враженнями. Все, бажаю всім вам залишатися в безпеці, нам всім якнайшвидшої перемоги українчикам. Слава Україні! Цілую всіх моцно, всім па-па! Мені завжди дуже тяжко радити щось таке, що тяжко знайти, тому що потім я собі думаю, боже мій, то ж так потім люди мене будуть проклинати. Я розхвалила, пішли шукати, а воно як сльози єдинорога.